Напередодні Другої світової війни Кривий Ріг був серцем промисловості, містом, що гуло від звуків заводів і шахт. Життя текло своїм звичним руслом, сповнене праці та надій на майбутнє. Але влітку 1941 року мирний гул змінився на гуркіт війни. Нацистська Німеччина, прагнучи захопити стратегічно важливі поклади залізної руди, спрямувала свої сили на місто. Для Кривого Рогу, як і для всієї України, починався найпохмуріший період в історії. Під час Другої світової війни Кривий Ріг пережив жорстокі бої та окупацію, що тривала 922 дні. З приходом окупантів місто занурилося в атмосферу страху та пригнічення. Було запроваджено комендантську годину, а будь-який непослух карався смертю. Вулиці, колись сповнені життя, спорожніли. На стінах будинків з'явилися накази окупаційної влади, що обмежували свободу та гідність людей. Тисячі мешканців були відправлені на примусові роботи до Німеччини, а єврейське населення та інші небажані групи стали жертвами систематичного знищення. Голод, холод і постійна небезпека стали повсякденною реальністю. Здавалося, що надія покинула це залізне місто, проте мешканці не скорилися. Навіть у найтемніші часи окупації дух опору не згасав. Він жив у тихих розмовах на кухнях, у поглядах, якими обмінювалися незнайомці на вулиці, у маленьких актах саботажу на заводах, де місцевих змушували працювати на ворога. Це був мовчазний, але непохитний виклик, кинутий загарбникам. Дуже швидко стихійний спротив переріс в організовану боротьбу. У місті та його околицях діяли підпільні групи, що складалися зі звичайних громадян – робітників, лікарів, вчителів. Ризикуючи власним життям і життям своїх родин, вони створювали мережу, яка стала справжнім жахом для окупантів. Підпільники збирали розвідувальні дані про переміщення ворожих військ, їхню чисельність та озброєння. Ця безцінна інформація, закодована в записках або передана через зв'язкових, регулярно потрапляла до партизанських загонів, що діяли в навколишніх лісах, та до командування Червоної армії. Вони друкували та розповсюджували листівки, які підтримували бойовий дух населення і розвінчували нацистську пропаганду. Кожен випуск такої газети був подвигом. Одним із найважливіших напрямків діяльності підпілля було порятування людей. Вони переховували збитих льотчиків, військовополонених, що втекли з таборів, та єврейські родини, яким загрожувала неминуча смерть. Створювалися таємні схованки, організовувалися маршрути для переправлення людей у безпечні місця. Кожен врятований був перемогою над нелюдською ідеологією нацизму. Це була боротьба за саме життя, де зброєю ставали співчуття, мужність і людяність. Постачали інформацію партизанам, ліки, їжу, теплий одяг – усе, що могло допомогти тим, хто продовжував збройну боротьбу в лісах. Наприкінці 1943 року фронт наблизився до Кривого Рогу. Почалася тривала і кровопролитна битва за визволення міста, відома як Нікопольсько-Криворізька наступальна операція.
Ворог перетворив місто на потужну фортецю, чіпляючись за кожен квартал, за кожен будинок. Бої точилися за металургійні заводи, шахти, залізничний вузол. Визволення просувалося повільно, ціною величезних втрат. Вулиці міста стали ареною запеклих сутичок. Нарешті, 22 лютого 1944 року місто було звільнене після важких боїв. Кривий Ріг лежав у руїнах, але він був вільний. Радість визволення змішувалася з гіркотою втрат, але головне було досягнуто – окупацію було завершено. Ця перемога була можлива завдяки мужності простих людей, які довели – свобода дорожча за страх. Це були не лише солдати на передовій, а й ті, хто боровся в тилу – підпільники, зв'язкові, лікарі, які рятували поранених, і матері, які ховали від ворога чужих дітей як своїх. Їхні імена не завжди потрапляли у зведення та на сторінки історії, але їхній внесок був безцінним. Після визволення місто почало відроджуватися з попелу. Люди, виснажені війною, знаходили в собі сили відбудовувати зруйновані заводи, шахти та житлові будинки. Пам'ять про загиблих і ціну перемоги стала фундаментом, на якому будувалося нове життя. Вони залишили місту спадок незламності, який живе і досі. Цей спадок у стійкості характеру криворіжців, у їхній здатності долати найважчі випробування, у глибокій повазі до свободи. Історія опору та визволення Кривого Рогу – це не просто сторінка з минулого. Це нагадування про те, що навіть у найтемніші часи сила людського духу, єдність і віра в перемогу здатні творити дива. Цей урок мужності, викарбуваний у залізному серці України, передається з покоління в покоління, надихаючи на боротьбу за вільне майбутнє.